На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.
Мільйон привітань від мільйону відвідувачів отримав сьогодні ювіляр Ігор Іванович Чермак.
Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Один з найбільших цивільних шпиталів лівобережжя столиці сьогодні вітає свого уславленого керівника. Ігорю Івановичу Чермаку виповнюється 60 років, більшість з яких він присвятив розвитку української медицини і турботі про здоров'я людей.
Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок.
Недарма очолювана Ігорем Івановичем Академія здоров'я людини користується любов'ю і шаною киян, адже за даними опитувань пологи тут безпечні і комфортні, а ставлення до пацієнтів у медичних відділеннях як до рідних. Про все тут встигає подбати, усе продумати наш ювіляр. Тому у цей день до привітань доєдналися усі, усі, з ким Ігор Іванович щодня робить наше життя трішечки кращим. Тож дай йому Бог здоров'я на довгі літа.
А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.